У цьому відео покажемо можливості базової CRM на Kwiga. Для роботи з базою контактів потрібно перейти в меню CRM та вибрати контакти. За допомогою кнопки «Контакт» можна додати окремий контакт з використанням одиночного додавання або зробити масове додавання через імпорт при перенесенні бази або контактів, зібраних на іншому ресурсі. Дані контактів представлені у вигляді списку, який можна налаштувати, фільтрувати та редагувати. Для більш зручної роботи зі списком контактів доступне управління колонками в правому верхньому куті списку. Можна міняти колонки місцями, приховувати та відображати певні дані у списку. Так, наприклад, якщо приховати колонку «Остання подія» та натиснути «Зберегти», дані про останню дію з контактом не будуть відображатися у списку. Якщо заздалегідь встановлених полів недостатньо, можна додати свої та налаштувати їх відображення у списку. Додавання глобальних полів для контактів доступне за знаком налаштувань «Додавання полів користувача». Важливо зауважити, що додане тут поле буде автоматично додано всім контактам у вашому кабінеті. Якщо ви хочете додати поле окремому контакту, можете це зробити в картці потрібного контакту. Натискаємо на кнопку «Глобальне поле», обираємо тип поля. Доступні строкове для полів з невеликою кількістю тексту, текстове, якщо тексту більше і плануються довгі абзаци, також поле для телефону або пошти, або ж випадаючий список з можливістю додати варіанти для вибору. Далі додати назву і натиснути «Зберегти». Крім додавання полів, в цих налаштуваннях доступно додавання, редагування, видалення тегів. Це простий, але практичний інструмент, за допомогою якого ви зможете фільтрувати та редагувати контакти, розподіляти їх між кураторами, формувати списки контактів для розсилок тощо. На цій вкладці можна переглянути, використовуються теги чи ні. Також тут, у налаштуваннях, на вкладці «Налаштування полів під час реєстрації» можна визначити порядок авторизації. Наприклад, вирішити, коли потенційний учасник буде проходити авторизацію – до того, як перейти на сторінку для покупки, або після, вже під час оплати. Усі поля реєстраційної форми також можна редагувати, змінити назву модального вікна, дозволити або заборонити отримання швидкого доступу, додати свої обов'язкові поля при реєстрації. Наприклад, можна додати поле Instagram, тоді при реєстрації, крім іншого, учасники будуть вказувати посилання на свій аккаунт. Якщо потрібно знайти певний контакт, можна використовувати поле для пошуку за іменем чи адресою електронної пошти, або застосувати фільтр і з його допомогою отримати список контактів, що відповідає певним критеріям. Можна застосувати фільтр за датою реєстрації або останньої активності, за країною або тегом. Також можна фільтрувати контакти за будь-яким з полів користувача. За допомогою фільтра можна отримати список учасників, у яких є доступ до певного продукту або за певним тарифом. А також за допомогою фільтра можна отримати список активних учасників за поточний період, відфільтрувати за назвою розсилки, в якій брали участь контакти, або за групою доступу, до якої належить учень. Просто виберіть один або кілька фільтрів та застосуйте їх. Наприклад, за допомогою фільтра можна отримати список з певним тегом, а потім, використовуючи масові дії, внести зміни. Масові дії на списку контактів будуть корисні саме тоді, коли необхідно змінити не якийсь окремий, а кілька або всі контакти. Наприклад, присвоїти ще один тег, видати або закрити доступ до курсу. Важливо відзначити, що окрім роботи безпосередньо на платформі, контакти також можна експортувати. Для цього потрібно перейти на знак налаштувань, експорт контактів, вказати поля та фільтри та натиснути «Експортувати». Після невеликого очікування, коли файл сформований, ви зможете його завантажити, а потім, коли файл завантажено, видалити. Використовуючи інструменти Kwiga CRM, можна ефективно працювати з базою контактів.